В житті буває, як у таємничому лісі. Якщо заблукав, то лише власна інтуїція або щаслива випадковість підкажуть оптимальний вибір. Коли стоїш на роздоріжжі, а час вимагає дій, ніхто не розкаже про майбутні небезпеки або успіхи. Густі життєві хащі непередбачувані, але водночас такі звабливі для авантюристів. Єврейський вчитель, що вбивав єврейських дітей, радянський партизан, що став ад'ютантом командира Поліської Січі. Успішний польський комерсант, що після війни заробляв контрабандою і планував розширити свій бізнес торгівлею людьми. Такою кострубатою, кривавою і несподіваною була стежка одного галицького єврея у жорстокому лісі подій ХХ століття. Травень 1951 року, Берлін. В одній із книгарень затримують Карла Ковальського, який раніше видавав себе за Кирила Сиголенка. Працівники радянських спецслужб ще не знають його третього і справжнього імені. Хаїм Сегал протягом місяця наполегливо приховуватиме своє істинне походження. Певно, єврею буде надто складно визнати злочини проти власного народу. Однак зізнається. Протоколи його свідчень розтягнуться на 300 аркушів та стануть частиною чотирьохтомної кримінальної справи. Сегала засудять до смертної кари. Через рік, 19 червня 1952 року, Хаїма Сегала, відомого як Кирила Сиголенка і як Карла Ковальського, розстріляють.
Ми говоримо про виживання. Які методи добирав для цього Хаїм Сегал, це вже інше питання. Звичайно, тут потрібно розглядати сторону моралі і взагалі, як він йшов до цієї мети.
Гортаючи сторінки кримінальної справи, дивуєшся, як успішно перевтілився Сегал у Сиголенка, а Сиголенко у Ковальського. Звичайно, багато даних можна піддати сумніву, зважаючи на методи роботи сталінських слідчих. Разом з тим, про накази та злочини коменданта поліції у Дубровиці свідчать декілька людей. Зрештою, зізнався і сам обвинувачуваний. Отже, що мотивувало до карколомних рішень Сегала? Відповіді у таких випадках психологи радять шукати у дитинстві.
Хаїм Сегал народився 1904 року на Львівщині у багатодітній родині дрібних торговців. Дитинство його було доволі нелегким.
Оскільки родина була багатодітною, батько рано помер, ветеран Першої світової війни.
Як напише через декілька десятиліть Сегал в автобіографії, родина переїхала до Львова. З юних років Хаїм, як і старший брат, підробляв, аби забезпечити багатодітну сім'ю. Вечорами навчався і у 1928 році закінчив учительську гімназію. Нині невідомо, яку дисципліну викладав педагог Сегал. Водночас він знав німецьку, що під час Другої світової не тільки рятуватиме життя, але й декілька разів визначить його успішну воєнну та політичну кар'єру. Таким чином, у дитинстві та юності Хаїм нічим особливим не вирізнявся з-поміж інших ровесників. Можна лише припустити, що у шовіністичній Другій Речі Посполитій він, як представник національної меншини, добре розумів – вчителюванням не розбагатієш. Коли у 1939 році до Львова прийшли більшовики, Хаїм Сегал приєднався до загонів народної міліції. Він неначе передбачав, що служба в органах дасть йому безмежну владу, якої він так прагнув. Вчитель гімназії наголошував, що завжди розділяв ідеї комунізму, хоча до партії насправді ніколи не належав. Пізніше з тим таки надзвичайним ентузіазмом Сегал розказуватиме про ненависну радянську владу і про свою відданість українській ідеї. І йому повірять. Точніше, цю історію розповідатиме вже українець Сиголенко. Чоловік володів неперевершеним талантом перевтілюватися та входити в довіру.
Кар'єру він розпочав із короткотермінових курсів у школі НКВС. По їх закінченню влаштувався на роботу помічником оперуповноваженого в одному із відділів НКВС міста Львів.
Після нападу Третього рейху на СРСР у червні 1941 року Хаїм Сегал разом з іншими працівниками НКВС переїжджає до Києва. Тут він записується добровольцем у партизанський загін. Протягом служби та навчання в радянських спецорганах Сегал отримує важливий досвід, що невдовзі не один раз визначатиме його військову кар'єру. Сегал, як і більшість інших радянських військових, швидко опинився у полоні. У таборі, що розташовувався у Новоград-Волинському, йому вперше допомогли знання німецької мови. Він став перекладачем. Однак, коли нацистський лікар виявив національність, Хаїма дуже побили. Він запланував втечу, що закінчилася успіхом. Ще на початку червня 1941 року Хаїм Сегал працював у радянському НКВС, а вже через 3 місяці перетворився на палкого націоналіста.
Всього за 8 тижнів Кирило Сиголенко, а саме таким було його нове ім'я, дослужився до сотника та став особистим ад'ютантом отамана Поліської Січі. У 1996 році справу засудженого переглядатимуть з метою можливої реабілітації. Сиголенка тривалий час вважали патріотом. На українському Поліссі серед красивих та непрохідних лісів починається найбурхливіший період у житті єврея-авантюриста. Наразі він отримав нові документи та став українцем. Сиголенко володіє німецькою, що визначає його успіхи. У 1941 році він приїжджає до Сарн. Ось так виглядав сотник Сиголенко. Поруч з командиром Поліської Січі він виступає на мітингах та активно пропагує національну ідею. Крім того, ад'ютант Боровця редагує газету «Гайдамака» і дописує туди власні передовиці. Складається враження, що це було не просто перевтілення.
Слід відмітити його інтуїцію. Він дуже, скажімо так, був, ну, інтуїтивною людиною, відчував і прораховував кілька кроків наперед, що може бути і яка розстановка сил, військових сил відбувається. І тому йому вдало до певної міри це вдавалося.
Сиголенко активно проявляє громадську позицію. Коли нацисти накажуть військовим Поліської Січі готуватися до розстрілів євреїв, він виступить категорично проти і навіть врятує життя двом єврейкам. Разом з тим, через декілька місяців, як комендант німецької поліції, особисто буде причетний до вбивств десятків.
Повинні були бути знищені 535 євреїв, а він сказав, що завданням формації не є вбивство беззахисних жінок, калік та дітей, а дійсно боротьба проти ворогів України, ну, маючи на увазі радянських партизанів. Було доведено, що він рятував дві єврейки, це були працівниці у друкарні Бульби Боровця, коли вони випускали газету «Гайдамака».
Кирило Сиголенко одружиться на доньці близького товариша Бульби Боровця, священника Олександра Симоновича. До арешту чоловіка у Німеччині 1951 року дружина з донькою будуть поруч. Складається враження, що Олена не підозрювала про діяльність свого коханого.
Рекомендації Бульби Боровця, значить, Ростислав Сигаленко одружився з Оленою, моєю тіткою. Вони вінчались в Борівській церкві і там були до 43-го року. А в 43-му році, в зв'язку з тим, що ця церква була спалена і Вони переїхали в місто Сарни.
Після розпуску Поліської січі восени 1941 року Сиголенко повертається до праці перекладача у Сарненській поліції. Він неначе вирахував, що український проект вичерпав себе.
Німці бачили у ньому цінного кадра, який вже зарекомендував себе в роботі, і Кирилу Сиголенку дають своєрідне підвищення на посаду коменданта поліції у місто Дубровиця. Там під орудою Хаїма Сигала, тобто вже Кирила Сиголенка, другої іпостасі Хаїма Сигала, працювало 25, ну, в різний час різний особовий склад був, але в цілому середня кількість 25 поліцаїв.
У цьому приміщенні розташовувалася поліцейська комендатура. Дубровицькі старожили пригадували, як колишні товариші по службі в Поліській Січі кидали гранати, аби вбити коменданта Сиголенка. Його запам'ятали як жорстокого виконавця нацистських наказів.
Потім він став начальником гетто. 29 квітня 42 року за рішенням бургомістра було утворено гетто. Сюди було зігнано 2800 євреїв. Хаїм Сигал був у гетто своєю людиною, у нього був там навіть власний перукар. Євреї гетто пошили йому мундир німецького покрою, яким він дуже хизувався, гуляючи вулицями нашого містечка. Він домігся того, що євреї з гетто зібрали 10 тисяч золота. Вони зносили, розказують старожили, золоті речі, прикраси жінки зносили в обмін на свободу.
Єврейське гетто у Дубровиці знаходилося приблизно на цьому місці. Тут Сиголенка дуже поважали. Ніхто і здогадатися не міг, що через декілька місяців чинить єврей проти євреїв.
У кінці серпня 2800 євреїв, вишикувавши в колони, погнали через все місто під охороною до залізничного вокзалу. Там, повантаживши у товарні вагони, відправили в Сарни на розстріл. Частина євреїв по дорозі, як згадують старожили, пробувала врятуватись. Деякі з них навіть стрибали з мосту у річку Горинь. Конвоював їх сам Хаїм Сигал.
Він не тільки конвоював, але й шукав втікачів. Пізніше, як свідчитимуть копачі ям, Сиголенко керуватиме розстрілами, а подекуди вбиватиме євреїв особисто, аби вислужитися перед німцями. Відбувалося це саме тут, на околиці Дубровиці.
Значить, як свідчать ці вже судові матеріали про те, що він піднімав маленьку дитину, вириваючи її з рук матері, піднімав маленьку дитину як іграшку над головою і, сміючись, розстрілював її прямо на очах у батьків.
Коли наближався кінець війни, Хаїм Сегал опиняється спочатку на території Польщі, а потім у Німеччині. Він прекрасно розумів, що ні радянська влада, ані місцеві українці не подарують йому злочинів, і перевтілюється втретє.
Кирило Сеголенко називає себе етнічним поляком Карлом Ковальським, який був вивезений в Німеччину із Польщі. І таким чином він потрапляє до одного із збірних таборів для переміщених осіб у місті Щецин. Там він теж собі знайшов ефективне застосування. Він познайомився із своїми соплемінниками, із євреями і організував доволі успішний бізнес.
Карл Ковальський, як агент із постачання, часто їздить між Німеччиною та Польщею. Окрім задекларованого, він возить контрабандний товар, тому швидко багатіє. Однак у 1947 році його заарештують. Він відсидить 3 з 10 присуджених років неволі. Вийшовши з в'язниці, Ковальський готуватиме документи на переїзд спочатку до Америки, а потім до Ізраїлю, певно усвідомлюючи, що у Німеччині йому успіх вже не світить. Однак не встигне.
І наша дубровичанка, яка була як остарбайтер вивезена до Німеччини, впізнала його на вулиці Берліна і, приїхавши в Дубровицю, передала цю інформацію відповідні органи. 11 травня 1951 року він був переправлений з Німеччини вже до Рівного. Тут почалося слідство, була відкрита кримінальна справа, судовий процес тягнувся цілий рік, і у 1952 році вирок суду був найвища міра покарання.
Єврей, більшовик, українець та польський комерсант, до яких тільки перевтілень та хитрощів не вдавався Хаїм Сегал, аби вижити у складних умовах навколовоєнного часу. А можливо, ним керувало безпринципне та божевільне бажання успіху та влади?